За два тижні в Ріо-де-Жанейро я вже освоївся, тому сьогодні розповім вам про те, як влаштований транспорт в цьому місті. Отже, найдешевшим видом транспорту в Ріо-де-Жанейро є автобус. Одна поїздка в ньому коштує три реали, це близько шістнадцяти гривень. Всі автобуси обладнані кондиціонерами та прихованими камерами. Що цікаво, зайти до автобуса можна лише через передні двері, оскільки саме там розташований спеціальний турнікет, який дозволяє прохід у цей транспортний засіб. Вийти, вийти з автобуса можна як через середні двері, так і через задні. В принципі, автобусна мережа в місті дуже сильно розвинена. Однак шалені корки в Ріо-де-Жанейро, Бразил! Та божевільні водії відбирають усе бажання користуватися саме цим видом транспорту. Метро. Підземка у Ріо-де-Жанейро ходить по двох різних лініях. Як я вже казав раніше, на станції з одного перону можуть відправлятися поїзди на різні вітки. У будні дні з вісімнадцятої до двадцятої та із шостої до восьмої ранку три вагони із цього поїзда перевозять виключно жінок. Чоловіків туди не пропускають. Поїзди є старого і нового зразка. У нових немає дверей між вагонами, тобто можна переміщатися по всьому поїзду безперешкодно. Проїзд у метро Ріо-де-Жанейро коштує три з половиною реали. Якщо ваша поїздка буде складатися із проїзду на автобусі та метро, тоді можна купити спільний проїзний за чотири з половиною реали. Повноцінного місячного або тижневого проїзного тут я не знайшов, тому я придбав стандартну картку, поставив на цю картку гроші та розраховуюсь нею щоразу, коли користуюся громадським транспортом. Що ж до таксі, то для них виділена спеціальна смуга на дорозі. Однак, як показує практика, по ній їздять абсолютно всі. Вартість проїзду у таксі стартує від чотирьох з половиною реалів. Вірніше так, ти сідаєш у авто, а там на лічильнику вже чотири з половиною реали. Дальше чотири реали за кілометр. На період чемпіонату світу практично усі таксисти обладнали свої авто міні-телевізорами. Тому у даний час проїзд у Ріо в такому роді транспорту виходить ну надто екстремальним. Ну що ж, на сьогодні це все, однак далі буде. Па-па!